Представляємо сорт соняшнику СУР, ультраранній сорт із вегетаційним періодом усього 74-78 днів. Цей сорт ідеально підходить для отримання другого врожаю на рік після озимих культур, демонструючи стабільні результати навіть у складних кліматичних умовах. Основні характеристики сорту СУР. Група стиглості – ультрарання. Вегетаційний період – 74-78 днів. Потенціал врожайності – до 30 центнерів з гектара. Вміст олії – високий, що робить сорт привабливим для виробників олійної продукції. Переваги сорту СУР. Подвійний урожай. Ультраранній період дозрівання дозволяє отримувати два врожаї на рік. Стабільність. Висока врожайність незалежно від ґрунтово-кліматичних умов. Стійкість. Висока стійкість до вилягання, посухи та заморозків. Стійкість до хвороб і стресових факторів. Сорт СУР має високу стійкість до вилягання, посухи та холодостійкість, що робить його надійним вибором для будь-якого аграрія. Толерантність до хвороб, таких як несправжня борошниста роса, фузаріоз та фомопсис, дозволяє уникати втрат врожаю. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.